Душа – це жива, свята і вічна, невмируща частина в людині. В народі кажуть, в чужу душу не влізеш, душу не можна оскверняти, її треба шанувати, берегти. Душа не закінчується із смертю фізичного тіла. Наші пращури вірили, що душі предків приходять додому на свята для того, щоб повзаємодіяти з рідними. Наші пращури також вірили, що душа має декілька шарів і вона має три основні складові. Після смерті душа могла повернутися у рід, перевтілитись. Вважали, що коли прилітає ластівка, голуб або зозуля, це прилітає душа померлого для того, щоб поспілкуватися з живими. Метелик у хату залетів, душа померлого прийшла. Після смерті закривають дзеркала, щоб душа не застрягла між світами. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні поговоримо про душу, про вірування в душу у наших славетних пращурів, слов'ян-оріїв. А для мене ця тема особливо цінна, тому що ви знаєте, що за першою фаховою освітою я психолог, тобто людина, спеціаліст, який вивчає душу людини. Психологія – це саме наука про душу. Але сьогодні не про психологію, хоча її трохи буде, звичайно, в нашому відеодослідженні, а сьогодні про те, в що і як вірили слов'яни, коли говорили про душу.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
В народі кажуть, в чужу душу не влізеш. Та я думаю, що і в чуже тіло не влізеш, і в чуже життя не варто лізти, але душа – то сакральне і дуже цікаве явище. З одного боку, ми кажемо, в кожної людини є душа, а наші пращури вірили, що душа є і у зорів на небі, і у вітра в полі, в дерева, і в тварини, і в будь-якої рослини. Тобто наші пращури розглядали душу як щось дуже велике, таке космічне явище, і дуже шанували саме цю частину цілісної людини. Тож для наших пращурів душа – це жива, свята і вічна, невмируща частина в людині.
Вона пов'язана з родом, з природою і з божественною частиною. Наші пращури вірили, що саме душа має божественне походження, і якщо людина погана, то її душа не погана, але вона десь дуже-дуже глибоко схована і дуже-дуже страждає від того, як себе поводить людина у житті. Наші пращури розуміли, що душу не можна оскверняти, її треба шанувати, берегти і завжди пам'ятати, що душа не закінчується із смертю фізичного тіла. Душа повертається до світу богів, до світу прави, отримавши досвід на землі у фізичному тілі. Фольклор, символи, ритуали вказують на те, що в душу вірили наші пращури. І все це зберігає пам'ять про глибоку тисячолітню духовну традицію і вірування саме в безсмертя душі наших пращурів. Тож наші предки знали і вірили в те, що душа – це в першу чергу життєва сила. До християнських віруваннях слов'ян душа сприймається як невидима жива субстанція, яка надає людині життя, дихання. Вона з диханням входить в тіло і з диханням виходить із тіла. Навіть самі слова «душа» і дихати між собою пов'язані. Подихом вдихнув Бог життя в людину, і на видиху душа покинула це життя. До речі, в сучасній холістичній психології використовується дуже цікава цілісна модель в розумінні людини, яка побудована по пірамідальному принципу. На верхівці цієї моделі стоїть дух, постійне, вічне, абсолютне, божественне. До нього відносять вищий потенціал людини, до якого кожна людина прагне зрозуміти, а хто вона в дусі. Далі, трохи нижче по цій піраміді розташовується душа людини. І в саме холістичному підході психології вважається, що душа людини може мати духовну природу, бути максимально зближена з своїм духом, своїм власне Богом. І тоді така людина завжди йде по духовному шляху, практикує різні практики, щоб очищати свою душу. А друга частина душі людини, психологи вважають, є суто людською. Саме вона може себе поводити на основі его-програм. Саме вона себе поводить зовсім, на перший погляд, бездуховно. Але саме ця частина душі людини і отримує досвід для того, щоб після смерті вознестись з цим досвідом до свого божественного стану. До речі, досвід не буває хорошим або поганим. Досвід завжди важливий і завжди нейтральний. І самий основний фундамент цієї цілісної моделі, які розглядають в холістичному підході психології, є тіло. Тобто тіло – це матеріальний об'єкт, в якому живе дух і душа, або храм духа і душі, як часто ми бачимо в багатьох джерелах, на які вказують різні духовні вчителі або психологи. А наші пращури також вірили, що душа має декілька шарів, і вона має три основні складові. І з стародавніх уявлень слов'ян-оріїв душа, перша частина душі залишається на тому світі після смерті. Вона там залишається, тому що є гостем тут, в світі явному. До речі, дуже часто вважається, що цей гість, небіжчик із світу навного після смерті може переходити сюди в світ явний для того, щоб принести якусь звісточку від померлого. Тому дуже часто саме з острахом відносяться до всяких проявів того, що люди не розуміють, вважаючи, що душа померлих або предків має здатність за рахунок цієї часточки нетлінної переходити між світами. Друга частина душі, за віруваннями наших пращурів, називається життєва сила, або та частина, яка дає життєву силу. В казках життєву силу повертає людині саме мертва вода. Так, для того, щоб людина, яка була знищена, порубана, наприклад, тими драконами в казках, або померла, щоб зрослися її частини тіла, її саме окроплювали мертвою водою, і мертва вода повертала життєву силу в тіло, а потім її вже оживляли, оживляють це тіло живою водою. Також вважається, що людина, яка має лише життєву силу, вона живе як начебто між світами, якщо в неї немає інших проявів душі, наприклад, божественної частини. І таку дуже часто людину називали упирем, тобто людина, образ людини, начебто є в ній життєва сила, вона може переміщатися, вона може справляти свої потреби, вона їсть, п'є після смерті, на обличчя навіть може залишатися рум'яною, але при цьому ця людина не жива, в ній просто тече певна часточка безсмертної душі. До речі, крім упирів, в повір'ях наших пращурів згадуються різні інші жителі світу Нави, русалки, потерчата, мавки, і вони цілком схожі на живих людей, бо не можуть одержати смерті і піти на той світ повністю через те, що їх, наприклад, смерть застала нехрещеними або вони не отримали певних ініціацій. До речі, хрещення – це не лише те, що ми знаємо з християнської доби, воно існувало в дохристиянські часи і носило певний характер обряду переходу між певними віковими станами або статусами людини. І третя частина душі, в яку дуже вірили наші пращури, дуже берегли і з великою шаною відносилися, це та частина душі людини, яка закарбовувалася через ім'я наречення, через образ. І саме вважалося, що ця частина людської душі і проявляється в самій людині як особистість, і вона проявляється через взаємодію з сім'єю, з іншими людьми і суспільством. Ім'я в архаїчній свідомості наших пращурів ототожнювалося саме з особистістю як тінь або енергетичний слід. Вважалося, що під час будь-яких магічних або чаклунських дій дуже важливо знати сакральне таємне ім'я людини, на яку накладається певне якесь замовляння або робиться якийсь обряд. Якщо людина своє ім'я справжнє, яке вона отримувала перед богами, тримала в секреті, то і на неї чаклунські обряди не впливали або впливали не настільки потужно.
Тому дуже важливо знати, що до імен наші пращури відносилися дуже з великою шаною і повагою, тому що, як ви вже зрозуміли, вони вважали, що це частина образу душі людини. До речі, коли на людину нападало щось із світу нави, то наші пращури вірили, що якщо йому дати ім'я, то воно відступить, тому що всі небіжчики, вони безликі, безіменні, всі ці русалки, потерчата, мавки не мають імен, тому вони дуже страждають. Якщо їм дати якесь ім'я, то вони в якійсь мірі перестають нападати на живих людей, отримують як начебто додаткову часточку божественну і можуть якби відступити, не нападати на людину. Надання імені – це щось на зразок поливання живою водою людини, коли насправді люди, які помирали, оживали і повертали свою особистість. Чи вірили у безсмертя душі наші пращури? Так, звичайно, вони не просто вірили, вони вірили в життя після смерті. І вони вважали, що душа продовжує існувати в світі нави, в загробному світі, який був частиною їхнього світогляду. Нагадаю, що світ яви – це світ людей, прави – це світ богів, і нави – це світ мертвів, предків і саме духів. Коли ми з вами відкриваємо такий дуже важливий для нас твір, як Велесова книга, то на дощечці 26 ми можемо прочитати наступне. Проголошуємо славу богам, які суть отці наші, а ми сини їхні, достойні бути в чистоті тілесній і душевній, а душа наша ніколи не вмирає і не завмирає на час смерті тілесних наших. Ось бачите, що навіть у Велесовій книзі сказано, що душа наша ніколи не вмирає. І цей фрагмент дійсно відображає віру давніх слов'ян у безсмертя душі та незалежність її від смерті фізичного тіла. Після смерті душа могла повернутися у рід, перевтілитись, і в це дуже вірили наші пращури. Вона могла стати духом-охоронцем, якщо мала велику потужну світлу силу і охороняти свою сім'ю. І могла залишитися у світі як привид, якщо смерть була неприродня або, наприклад, за померлим дуже багато горювали і не дали можливості цій душі вознестися і повернутися у світлі простори буття.
Символізм душі у фольклорах і обрядах стародавніх українців дуже широкий. Наприклад, душу уявляли в образі птаха. І вважали, що коли прилітає ластівка, голуб або зозуля, це прилітає душа померлого для того, щоб поспілкуватися з живими. Інколи вважали, що метелик також може бути вісником світу померлих і вісником душі людини. Інколи люди бачили вогники в темряві і вважали, що це також душі, які приходять до живих. Наприклад, в народі казали, душа вилетіла з тіла, птахом вікно відчинилося. Це збереглося у фольклорних описах смерті, що начебто в момент, коли душа вилітає, можуть не вітром, не просто так відкритися там протягом вікно чи двері, а це саме вилетіла душа і, як наче птах, відкрила зачинені двері. Під час обряду похорону спеціально відчиняли вікна і двері, щоб душа могла відійти, відлетіти з цього світу і, відповідно, з фізичного тіла. Також під час похорон ставили миску з водою, тому що вважали, що душа перед тим, як покинути цей світ, вона має вмитися. Пам'ятаєте, що вода – це такий сакральний дуже елемент в багатьох ритуалах, особливо в ритуалах переходу. 3 дні душа ходить по хаті, тому вважалося, що перші 3 дні не можна ховати людину, тому що душа ще приглядається до фізичного тіла, з якого щойно вийшла, і тому є ось це правило, що хоронять лише на третій день після смерті. На 40-й день вважалося, що душа остаточно залишає яву і повертається вже до світу нави, а далі може і піднятися до світу прави. Душа на Великдень та в поминальні дні також дуже шанувалася, і вона описується в багатьох фольклорних джерелах. Наші пращури вірили, що душі предків приходять додому на свята для того, щоб повзаємодіяти з рідними. На поминальні обіди завжди залишали порожнє місце, часто ставили ложку, тарілку для того, щоб запросити померлого до обіду. На могили клали рушники, хліб, свічки для того, щоб показати душі померлого, що про нього пам'ятають, як про живого.
Хочу розповісти вам сьогодні дуже красиву легенду про душу України. І ви побачите, що душа України, вона дійсно часто згадується у фольклорних джерелах дуже яскраво. Послухайте. Якось Бог-творець вирішив поділити між країнами різні багатства. Всім дістались якісь скарби, і раптом Всевишній помітив невелику на зріст дівчинку у вишиванці та віночку. Їй нічого не дісталося. Довго Бог-творець розмірковував, чим допомогти сердешній, що подарувати. І ось нарешті сказав: я знаю, що подарую тобі. Те, що в мене залишилось найдорожчого – пісню. І пішла дівчина усміхнена і щаслива крізь віки із цим скарбом. А була це наша славетна Україна, яку знають у світі як країну, сповнену найніжніших, наймелодійніших, найкрасивіших пісень, бо співає вона ніжною солов'їною. Тож, дійсно, наші українські пісні сповнені духу нашої української душі. В багатьох фольклорних джерелах згадується душа. В українських народних піснях, особливо в обрядових, веснянках, колядках і навіть у поховальних. Пригадаємо кілька із них. Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, там дівчина воду брала, серце й душу віддала. І тут ви розумієте, що в цій пісні душа символізує відданість і щирість почуттів. В саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу. Пам'ятаєте цю пісню про кохання, де душа саме символізує глибокий емоційний зв'язок. Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки-чарівниці, одна тебе зіллям напоїла, а друга серця кров випила. І тут ми бачимо, що в цій народній пісні чітко і конкретно сказано, що жінки використовували любовну магію для того, щоб причаровувати душу парубків. Перейдемо до інших фольклорних прикладів, приказки та прикмети про душу.
Коли душа співає, і тіло здорове. Добра душа і собаці ласку дасть. Душа не камінь, але болить. Перед смертю душа томиться. Метелик у хату залетів, душа померлого прийшла. Зозуля кує, душа родича навідує. Козак має душу широку, як степ, і серце чисте і бездонне, як небо, вмите дощем.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Згадаємо деякі звичаї та обряди, які описував Іван Франко, Олександр Потебня, Василь Скуратівський у своїх творах. Ну, наприклад, не можна свистіти в хаті, бо душу померлого викличеш. Не можна сидіти на порозі, бо душа переходить поріг. Після смерті закривають дзеркала, щоб душа не застрягла між світами. Залишають їжу на ніч для душі, щоб її почастувати. В думах та баладах образ душі часто ми бачимо як голосіння або спогад про померлого. У баладі «Ой, летіла стріла» описується смерть вдовиного сина та скорбота матері, коханої сестри, що символізує глибокий емоційний зв'язок з померлим та різні стани душі. Послухайте цю баладу. Ой, летіла стріла з-за синього моря. Ой, де ж вона впала на вдовинім полі? Кого ж вона вбила, вдовиного сина? Немає нікого плакати по ньому. Летять три зозуленьки, і всі три рябенькі. Одна прилетіла, в головоньках сіла, друга прилетіла, край серденька сіла, третя прилетіла, та й в ніженьках сіла. Що в головках сіла, то матінка рідна, сіла край серденька, то його миленька, а в ніженьках сіла, то його сестриця. Де матінка плаче, там Дунай розлився, де плаче сестриця, там слізок криниця, де плаче миленька, там земля сухенька. Ой, матінка плаче, поки жити буде, а сестриця плаче, поки не забуде, а миленька плаче, поки його бачить.
Цей приклад ілюструє, що в народній творчості образ душі померлого героя передається через певне емоційне оповідання та символічні образи, що викликають співчуття та роздуми про втрату. Я впевнена, що сьогоднішнє моє відеодослідження про душу, про те, як вона представлена у фольклорі, народній мудрості, торкнулося і вашої душі, наші шановні глядачі. Якщо вам подобаються наші відео, які створює команда каналу Калина, поширюйте їх, коментуйте, ставте вподобайки. Це все підтримує нас. А якщо раптом ви хотіли би нас підтримати ще більше, щоб ми мали можливість записувати для вас ще кращі, ще змістовніші відео, то ставайте спонсором для нашого каналу. А я вам бажаю розкривати всі потенціали вашої світлої, неймовірно мудрої, чистої і співочої душі. Бо душа українця – це як сама Україна, неймовірно багата і світла. До зустрічі на каналі Калина.